Програма «Беремо вище». Принцип безумовної інклюзивності. Що ж це таке?
А ось що! Ми вже давно лідери в цифрах. Тепер ми хочемо стати лідерами і у накопиченні фрази «Дякую, все зрозуміло». Тому ми розробили чотири класнючі підказки, які вам допоможуть. Перша підказка. Ми про людяне ставлення і емпатію до всіх клієнтів, без винятку. Друга підказка. Якщо до банку завітала людина з інвалідністю, її обслуговування – наш пріоритет. Номер три. Кожна людина з інвалідністю унікальна, тому підлаштовуємося під її темп, розповідаємо доступно і про головне. Четверта підказка. Поважаємо бажання людини з інвалідністю в самостійності, коли їй це потрібно.
Друзі, велкам до принципу безумовної інклюзивності і програми «Беремо вище».
А ти готовий стати директором з емпатії?